Люксова косметика не завжди вдала. Показує найкращі та найгірші позиції в люксових брендів. П'ять брендів. Почнемо ми з Givenchy. Обожнюю цю тоналку Prisme Libre. Вона ідеально перекриває шкіру, гарно тримається, блюрить, але при цьому має легкий сяючий ефект. А погана це перероблена їхня пудра без тальку, бо вона вже не матує, не блюрить, а сяє на шкірі.
У-у-у.
Ви, якщо що, не обіжайтеся, вам може подобатись, ми всі різні. Rare Beauty by Selena Gomez. Найкраще це її ось цей бронзер, бо для мене це бронзер. Рідкий, гарно тушується, гарно тримається, топ.
You so much.
Найгірше це її пресована пудра. Це просто провал за купу грошей. Вона видима на шкірі і вона під час дня темнішає на вас. Hourglass! Палетка коня цього року перемогла наші серденьки, тому що вона універсальна, складається з бестселерів. Диви.
It was perfect. Perfect.
Прям найгіршого в мене нема, бо я віддала сестрі. Це блиск для губ.
Настя, поняла?
А їй сподобалось. А що в мене залишилось, мені не подобається, це ось ця тоналка Hourglass. В моменті вона виглядає норм, коли тільки наносите, але під час дня, коли її носите, вона відчувається важкою, вона така сяюча і вона ніби ніколи не всідає. Chanel! Найфайніша тут то та пудра. Ну то таке файне, легоньке, велика банка, блюрить, матує, все з нею добре.
Боже, пожалуйста, Шанель, заплатіть їй вже той пудрою чи дайте ти грошей за ту пудру.
Дайте мені річний запас. І найгірше це, на жаль, гель для брів. Він тупо робить нічого.
Нічого?
Він взагалі не тримає.
Він, це навіть гірше, ніж вода. І наостанок залишила мою улюблену Ріаночку Fenty Beauty.
Уху!
Моя улюблена позиція – це ось ця тоналка Soft and Lit Foundation. Ідеально лежить, не занадто блискуча, не занадто матова, гарний відтінок сто п'ятдесят. Дуже всім раджу. І розчарування цього року – це в мене ось такий хайлайтер. Це прикол відтінку. У них є How Many Carats, він такий білий, блискучий, він такий як мокрий виглядає. А ця штука, вона така типу рожева, і вона на шкірі, її дуже мало видно, вона дуже погано передається на шкіру. І вона якась така, знаєте, трохи фіолетова. Pink Ice. Не купляємо.
Не беріть.
І воно ще й в пачці, типу, заліпашується, що його неможливо набрати. І доставка з Fenty Beauty офіційно найгірша. Хто не бачив, подивіться це відео. Напишіть вашу думку про ці продукти в коментарях і які наступні бренди розібрати. Цьом-цьом, па-па!